Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Романенко Марина Миколаївна, прес-секретар управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації. І давайте розпочнемо наш прес-брифінг, зазначимо тему нашого брифінгу. І спочатку коротко доповідь, а потім перейдемо до запитань від шановних журналістів. Будь ласка.
Доброго дня, вітаю всіх присутніх. Сьогодні у нас у Міндовкіллі назначена нарада з питань презентації фінального вже звіту стратегії адаптації до змін клімату, тому керівництво управління має там бути присутнім. А сьогодні доповідатиму про діяльність управління я, Романенко Марина. І так, що це за подія? Це ключова подія для Миколаївської області, оскільки для Миколаївщини, однієї із трьох пілотних областей, розроблено стратегію адаптації до змін клімату. Це ключовий документ, який має бути у кожному регіоні, і це дуже добре, що наша область потрапила у трійку. Її розробку розпочато було ще у 2021 році до повномасштабного вторгнення. Був деякий час, коли це призупинено, і нарешті ці роботи завершені, і вони будуть презентовані в Міндовкіллі. Результати вже є на офіційних сайтах, можна з ними ознайомитися зі звітом. Що зроблено? Зроблено аналіз кліматичних показників і прогнози, як буде змінюватися клімат, і визначено дії та заходи, яким чином можна адаптуватися до змін клімату. Цей документ також дає перспективи для пошуку фінансування серед міжнародних донорів, бо це обов'язковий документ, який має бути на найближчі перспективи. І дуже добрими є оцінки ризиків для різних секторів економіки, які можуть постраждати. В пріоритеті і ті, які найбільш під загрозою, це рослинництво, це лісове господарство, це інфраструктурні певні проекти, які необхідно адаптувати до тих змін, оскільки є ризики, що зміни клімату будуть впливати або критично впливати на певні сектори економіки. Також щодо діяльності управління, укладено екологічний паспорт за 2023 рік. Це основний статистичний документ про стан довкілля в Миколаївській області. Він розміщений на офіційному сайті управління. За звітній період у нас продовжено роботи зі встановлення на місцевості меж території природно-заповідного фонду. Укладено два нових договори для встановлення меж двох заказників. Це ботанічний заказник Пелагеївський та нещодавно створений ландшафтний заказник Чортальські обрії. Це є одним із важливих механізмів, який дозволяє закріпити межі заповідних об'єктів на місцевості, встановити певні обмеження використання і зняти той певний, можливо, конфлікт інтересів, а де саме розташовані заповідні об'єкти. Також продовжуємо роботи, незважаючи на виклики сьогодення, щодо заповідання нових територій природно-заповідного фонду. Це тривала робота, яка передує <clears throat> попереднім погодженням, але наразі вже вийшли на етап проєктування, заключено договір на створення чотирьох нових заповідних об'єктів. Це заказники Баратівка в Лук'янівській в Баштанському районі і два об'єкти в межах міста Миколаєва. Це Миколаївська обсерваторія, проєктується створити там парк-пам'ятку садово-паркового мистецтва та ботанічну пам'ятку «Каркас». Також, от що зазначити, наприклад, один із об'єктів, який проєктується, Баратівка, це в Горохівській громаді, там немає поки жодного заповідного об'єкту. А в цілому по Україні маємо збільшувати і також по Миколаївській області відсоток територій, які заповідані. Зараз у нас він досить низький, але поступово рухаємося щодо його збільшення. Також у нас <clears throat> тривають роботи щодо визначення шкоди, завданої воєнними діями довкіллю Миколаївської області. Проведено низку нарад, і, зокрема, щодо механізмів, є робоча комісія, яка працює з цього питання, щодо визначення шкоди, завданої на території Кінбурнського півострову. Це заповідні об'єкти: Національний парк Білобережжя Святослава, регіональний ландшафтний парк Кінбурнська коса та ділянки Чорноморського біосферного заповідника. Питання складне, потребує комплексного рішення, оскільки бойові дії тривають, обстріли тривають, але треба фіксувати, і саме завдяки даним дистанційного моніторингу можна, і це науковці Національного парку роблять, фіксуються дати загорянь, пожеж, площі підраховуються, і це досить така потужна база для подальшого обрахунку шкоди, наприклад, за викиди в атмосферне повітря. Також до Миколаївської області приїжджав міністр Міндовкілля, і було проведено робочу нараду за участі голів Державного агентства лісових ресурсів, водних ресурсів, Державної екологічної інспекції. І також був присутнім начальник Миколаївської облвійськадміністрації Віталій Кім, який, окрім головних питань, а питання для обговорення були це забезпечення питним водопостачанням, дровами в опалювальний період, було Віталієм Олександровичем піднято питання щодо необхідності визначення шкоди, яка завдається обстрілами водним об'єктів. Такої методики на сьогодні немає, тому було ініційовано, що має бути механізм обрахунку такої шкоди. Фіксується також <clears throat> Ну, здійснюється діяльність щодо збору та узагальнення інформації по несанкціонованим сміттєзвалищам. Таку інформацію надають громади, і за станом на 1 вересня було виявлено 503 несанкціонованих сміттєзвалища і 96% ліквідовано. Також протягом ну, нещодавнього періоду забезпечено роботу комісії, вірніше, робочої групи з питань лісорозведення. Це такий, ну, знову ж таки, для Миколаївської області це пілотний механізм, оскільки ми єдина область, де в такій координації працюють науковці, фахівці лісової галузі і управління, <clears throat> ну, наше управління. Було обстежено майже 1500 гектарів, багато земельних ділянок в різних районах області на предмет доцільності, можливості їх заліснення і визначення степових ділянок, які мають бути збережені. Бо наша Миколаївщина, вона більша її частина, 96%, розташована в межах степової зони, і мають в комплексі здійснюватися і господарські заходи, і зберігатися типові природні комплекси. На цій нараді, на підсумковій, було узгоджено цих перелік земельних ділянок, які варто залишити незалісненими, і ті, які в пріоритеті під заліснення. Також було видано і, ну, от на днях і буде розсилатися за допомогою громадської організації, де управління <clears throat> також виступало співорганізатором заходу. Був семінар щодо збереження степу, стан та перспективи, і зібрані матеріали науковців щодо стану відновлення або збереження степів. От якби основне, про що, ну, можна сказати, або, ну, чекаю на ваші запитання.
Так, колеги, є запитання? Так, будь ласка, представляємось.
Юлія Бойченко, НікВісті. Цікавить, яка на сьогодні сума збитків екології від війни? Ви казали, що ви ведете обрахунок, яка ця сума на сьогодні вже є?
Сума збитків, ну, вона зазначається стану довкілля за різними компонентами. Є 7 методик, які розраховуються для води, для земельних ресурсів, для природно-заповідного фонду. Остаточної цифри немає, бо це таки плаваюче. Якщо подія якась відбулася, то Державна екологічна інспекція, вона підраховує те, що вона може підрахувати за тими методиками, і якщо вона може виїхати на місцевість. Якщо брати за 2003 рік, то <clears throat> ну, не всі випадки були там обраховані, це можу сказати, бо це, ну, нереально тими ресурсами зробити, то порядку 90 мільярдів гривень за 2003 рік. Але ці дані, вони збільшуються щодня.
Угу.
Ще можна?
Да, можна, будь ласка.
Ще ви казали, що ведеться робота з 4 нових заповідників. А можете сказати, що потрібно для того, щоб відкрити ці зони? Можливо, їх якось треба облаштувати? Скільки на це треба коштів, які терміни? Можете більш детально трошки розповісти про це?
<clears throat> От, ну, природний заповідний фонд – це і заповідники, і заказники, і парки, пам'ятки природи, багато об'єктів. Для того, щоб їх створити, треба розробити проєктну документацію і питання погодити із власником або користувачем земельної ділянки. Замовляється проєкт створення, він містить обґрунтування, чим цінна ця територія, які допустимі види діяльності, які доцільно встановити обмеження. Цей проєкт погоджується із власниками та користувачами земель. Наприклад, якщо візьмемо Баратівка в межах Горохівської сільської ради, там землі комунальної власності, тобто маємо погодити із одним власником земельної ділянки. Бувають випадки, коли їх багато і треба з кожним погодити. Після завершення погоджень має прийматися рішення обласної ради, якщо це об'єкти місцевого значення. Якщо це загальнодержавного значення, наприклад, заповідник, то це приймається на рівні указу президента України. Після створення важливо розробити положення, де буде чітко визначено, на яких землях знаходиться, прописано допустимі види діяльності, мету використання, і встановлюються межі на місцевості. Це дає, <clears throat> ці дані мають відображатися в генеральних планах населених пунктів, громад, комплексних планах розвитку, і ці території враховуються як ті, які потенційні для забезпечення надання екосистемних послуг. Тобто це встановлення може бути пасік, це сінокосіння, це відвідування, це екскурсії, це екологічні стежки. Бо в цілому ми недооцінюємо ті ресурси, які ми отримуємо от просто так, от чисте повітря. Якщо, наприклад, як зникає один вид, то тягнеться ланцюгові зміни в природі і змінюється далі, вся йде якби ланцюгова реакція. Тому це один із механізмів забезпечення екологічного балансу в межах міста, в межах громади. І таких відсотків по європейським нормам має бути не менше 30, як на суші, так і на воді.
Є сроки, які ви встановлюєте для себе на створення цих заповідників зон?
Є терміни щодо, от якщо замовили договір, то кінцевий, це до кінця року вони мають бути розроблені, але <clears throat> от якщо конкретно по цим об'єктам, ми маємо попередні погодження, тому не очікуємо, що, наприклад, землекористувач змінить свою думку, бо ми це попередньо погодили. Тому очікується, що до кінця року ці матеріали будуть завершені, укомплектовані проекти і питання, як в подальшому, в порядку там черговості буде винесено на сесію обласної ради.
Укомплектовані ви маєте на увазі розроблені вже?
Ну, зібрано, ну да, розроблені усі погодження, усі описи території, бо це ну, як треба дослідити, можливо, окремо, бо це і рослинний покрив, і тваринний світ, окремі науковці мають виїжджати, і, ну, бажано, ну, декілька разів для того, щоб зібрати всю цю інформацію про, ну, ці діляночки.
Дякую. Будь ласка, запитання.
Олександр Влащенко, Новини М. Якщо казати про Кінбурн та там і в цілому території Миколаївського та Баштанського районів у сучасному їх розподілі, де велися бойові дії та є обстріли зараз. Яка саме шкода була спричинена цими бойовими діями та обстрілами, не кажучи про суму, а просто, наприклад, на Кінбурні там є різновиди тварин, рослин, які є ендемічними для цього регіону, тобто які є тільки там. Яка найбільша шкода саме не фінансова, а матеріальна?
Ну, найбільше, от якби на мою думку, і від того, якби спілкуємося із науковцями, із працівниками заповідних установ, це буде мінування, наявність вибухонебезпечних предметів, які створюють ризики як для людей, так і для тварин. Це пожежі. Від пожеж різні природні комплекси відновлюються по-різному. Якщо це сосновий ліс, які там були монокультури, вони вигоріли. Треба думати, ну, тобто, <clears throat> ну, припускаємо, що все зупинилося. Треба думати, як це відновлювати. Це вибухонебезпечно, це дуже дорого. Є пропозиції, що воно має бути залишене так. Щодо <clears throat> якби критичних таких моментів, це плазуни ендеміки, які саме характерні для Нижньодніпровської піщаної арени, це ємуранчики, це ящірка піщана, це сліпак піщаний, то сказати, яка там зараз ситуація, ну, важко. По птахам ситуація трішки краща, бо критичні були такі моменти, коли початок вторгнення, це був період виведення пташенят, і, ймовірно ж, багато хто там загинув, але пізніше птахи, ну, припускаємо так, що вони змінили своє місце розташування. Є у нас видана збірка за 30 років, зібрана інформація про всіх птахів, які зустрічалися на Кінбурнській косі, так вона називається «Птахи Кінбурнського там півострову». Автори Редінов і Петрович, є в електронному, до речі, вигляді, і там є опис попередній, які птахи могли зазнати впливу унаслідок воєнних дій. Це пересування важкої техніки, це шумове забруднення, це фортифікації, ну, пожежі – це те, що видно зараз за даним дистанційного моніторингу, які там, ну, дуже часто.
Ви називали суму шкоди саме у Миколаївській області. Це Тільки за 23 рік, чи це станом на 23 рік?
Це дані екологічного паспорту, ну це мені треба підвірити, бо там цифра за 22 і за 23.
А, зведено.
Тобто це, скоріш за все, це дані Державної екологічної інспекції, які просто на момент протягом календарного року зафіксовані.
Тобто є така сума. А що далі з нею робити?
От якщо по Кінбурнському півострову або, ну, от ситуація там, де, ну, було підтоплення внаслідок підриву Каховської ГЕС, і в нас є заказник, ботанічний заказник Івана Кепіна. Там було підтоплена територія, завдані збитки, то було обрахунок обстеження, обрахунок завданої шкоди, і ці дані були передані до прокуратури, а потім до Офісу Генерального прокурора. І має бути сформована справа і подана до вже міжнародних інстанцій щодо компенсації відшкодування цієї шкоди.
Тобто є надія, що вона буде відшкодована рано чи пізно.
Ну, надія є, і матеріали збираються. І важливо фіксувати, який стан був до, ну, фонові значення, і які завдані збитку для того, щоб порівняти і оцінити. І є ще таке питання, що ну, ми якби з такими викликами зараз стикаємося, яких не було раніше. Тому багато моментів не врегульовані в законодавстві, от яким чином порахувати ту шкоду. Бо виходить, що ми рахуємо, ну, наприклад, за викиди в атмосферне повітря. Але в цей момент горять тварини, яких там не можна зараз зафіксувати, бо безпосередньо там науковець не стоїть і він не може сказати, скільки ящерок або полозів там загинуло. Але це шкода. І має бути от європейський досвід, мабуть, впроваджений, що оці всі компенсації, вони мають бути на відновлення. Скільки треба витратити коштів для того, щоб відновити до попереднього стану. Тому тут і питання до законотворців, і до науковців, і до експертів, яким чином до цього підходити комплексно.
Дякую. Колеги, останнє запитання, крайнє коротенько, будь ласка.
В продовження теми Кінбурну, цікаво, чи проводить сьогодні ОВА або, наприклад, ваше управління перемовини з міжнародними партнерами або, можливо, екологічними організаціями, які були б готові зайти після деокупації цієї території і допомогти вам в відновленні її?
Ну, у нас функціонують національний парк, регіональний парк як установи, і вони також як окремі підприємства здійснюють свою і наукову, і міжнародну діяльність. Ну, наразі я не можу чітко сказати, що вже якісь там укладені там меморандуми, але знаю, що дуже активно науковці висвітлюють питання завданої шкоди на конференціях національного рівня та міжнародного рівня. Це питання підіймається, але сказати, що зараз от хтось вже готовий, то, ну, бо має бути завершені бойові дії і визначені, ну, далі, як бути з цією територією.
Дякую. Колеги, завершуємо наш брифінг. Дякуємо і разом до перемоги. Дякую.